Тут якийсь план реалізувати цікавий, нестандартний. І якщо він буде успішним, то да, це змінить, е, змінить певну обстановку на фронті. Але якусь е, жахливу правду або про озброєння, або, може, про кількість втрат ми наступному році, скоріше за все, почуємо. Ми маємо те гівно, яке маємо.
Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. У нас сьогодні в гостях шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю тебе.
Да, привіт.
Скажи мені, будь ласка, як незламний Харків? Як ви тримаєтесь?
Та нічого, нормально, ну, краще, ніж у вас сьогодні вночі. О, у нас тільки по області там щось знову летіло, по місту летіло ж там, коли там десь тиждень назад. О, от, тому нормально, тримаємось.
Ну, харків'яни, з вас і з Херсонщини нам треба брати приклад всією країною, бо ви в нас е, незламні, нездоланні, і я вам хочу сказати, ви борці. Тут програ... за цей рік дуже багато людей нам відкрилися зовсім з інших сторін. І вже так е, придивляєшся, що не завжди е, те, що ти сприймав раніше, е, є таким, яким воно є. Тобто з людей спадають маски, з облич спадають маски.
Ну, це нормальна історія, так.
В мене таке запитання. Скажи, будь ласка, а от наступного року в Україні чи побачимо ми ось такі спадання масок в Офісі президента?
Зараз. Давай, знаєш, як це окреслимо? Чи буде в нас певна, я би її назвала політична криза на фоні, от як ти сказала, там спадання масок. Угу. Да, у нас наступний рік, ну це те, що я кажу останні два місяці, наступний рік дуже політичний, дуже геополітичний, дуже політичний. І да, наступного року якісь внутрішні, внутрішня п'ятірка жезлів, да, який внутрішній конфлікт, внутрішній показовий, я би так сказала, навіть дуже показовий конфлікт, який викриває, що відбувається хоча б частково всередині нашого українського політичного простору, нас очікує, да.
Угу. Е, в мене такі питання з підковирінкою. Скажи мені, будь ласка, от які прогнози цього року збулися? Давай поговоримо про те, що тебе особисто порадувало, що твій прогноз збувся, і ти сказала: «Єс, так, я це бачила, це класно». І е, що було, коли, які прогнози збулися, коли ти казала: «О, ні, це просто капець, чого воно збулося?» І е, третя категорія – це те, що має ще програтися, ще воно буде збуватися.
Е, ну, по-перше, мене, мені, я завжди радію, коли прогнози по тим операціям, які випадають, вони збуваються там по, по Кримському мосту, по Криму. Це от якраз те, що там те, те, що дивишся, говориш, бачиш, да, типу, і ти такий, да, клас, я ж казала, що там вгепають, ну, типу, такого формату. Жахливо, коли збуваються прогнози, пов'язані з обстрілами і там людськими жертвами. Це жахлива історія. Ти це, знаєш, дурнуватий стан, ти з одного боку сидиш і такий, блін, ну я, я попередив, я зробив все, що міг, а з іншого боку від того тобі ніфіга не легше, що воно збулося, розумієш? Ну, типу, тут така двояка, типу, штука. От, найяскравіший момент, такий, знаєш, трошки з гуморком, ми навіть з глядачами у коментарях з цього трохи ржали, це ситуація з Царьовим, <laughs> коли в мене напередодні випадає, що має хтось крякнуть, розумієш, на Росії, нам від того буде приємно. Прилітає новина про те, що його там чи підстрелили, чи підрізали. Народ мені пише просто в особисті: Саша, єс, клас, ви про це говорили. Ну, типу, і воно, падло, виживає. І мені прям люди, понімаєш, пишуть про те, що Олександра, він вам перегадив <laughs> увесь розклад. Ну, типу, вам ж, блін, вам же ж здохнуть, якого чорта воно вижило. От, ну, це така, знаєш, найостанніша комічна, типу, з цього ситуація. От. А з приводу програтися ще, <clears throat> це те, що випадало, пов'язане іще з якоюсь гучною смертю, воно просто випадає на зиму, да, типу, у цьому форматі. А, от, деякі операції іще у процесі, їх видно вже зараз, ну, з нашого боку, тактичні операції, їх видно вже зараз, але, а, типу, <clears throat> а, вони можуть затягнутися у часі, там і до Нового року, наприклад, да, не встигнути бути реалізовані. А, най, найсумна, сум, на, на, мабуть, сумніша така історія з тим, що не програлася, це пов'язано із контрнаступними діями. Тобто, бачиш грандіозні плани, які йдуть до того, щоб здійснитися, а вони не відбуваються, тому що є ті речі, про які там не знали, ти зрозуміла, або не врахували. А якщо керівництво не знало чи не врахувало, ти ж його ніяк, ну, майже не побачиш, бо немає, ти, ми ж як працюємо, ти витягаєш з тієї інформації, яка є у просторі, ти не можеш передбачити того рішення, по якому ще не прийнято. А, от, або можеш, але воно п'ятдесят на п'ятдесят. Радію, тому що не, не програлася тема з Запорізької АЕС у тому форматі, що от воно як випадало, що немає наказу, так, дякувати всім богам, воно наказу і Збройним силам України наказу так і не було. Ну, тобто, знаєш, такі моменти, я не завжди, ну, щоб глядачі розуміли, я не завжди пам'ятаю, що я говорю. Ви мені потім пишете, о, ви про це казали, я там можу передивитися, я реально про це казала. Ти коли в робочому стані, ти видаєш, бо це і карти, і не тільки карти, ти просто бачиш, ти знаєш, ти розумієш.
І воно вилітає. Ти закінчив ефір, і ти такий, я все сказав у цьому робочому стані, як в полутумані, і пішов далі робити свої справи. А тоді воно якби там не завжди запам'ятовуєш, що саме ти казав. Таке та, також буває. І це, до, до речі, там не тільки у мене. Я спілкувалася з майстрами різними, публічними, і ні, каже, ти наче відстрілявся, видав інфу на одному диханні і забув її. От знаєш, як припадок цього е, натхнення, коли посеред ночі встав, вірш написав, от, і ліг спати.
Так, Олександра, е, в мене таке запитання від глядачів.
Давай.
Е, але от максимально, знаєш, е, я завжди е, прошу майстрів е, на картах, на картах, дивіться на картах, без аналітики. Е, подивися, будь ласка, на картах, чи піде шаманка Сейраш у велику політику наступного року?
А я можу тобі дати відповідь на це питання? Це дивилася не я, це дивився Крамер для іншого каналу, йому просто, щоб я не була предвзята.
Ага.
І він, він цікаво сказав, і я з ним тут погоджуюся. Він сказав про те, що Олександра до політики не піде, дотична до політики вона буде, але з іншого боку. Друзі, не хочу я йти в політику. Ну, не хочу я йти в політику.
Е, окей, е, я хочу запитати тебе наступне. Е, дуже цікавий законопроект вирішили розглянути у Верховній Раді. З одної сторони, я за, щоб дійсно в нас з'явилися вже е, такі кведи, як духовний консультант, там, таролог, майстер-некромант, е, щоб люди могли нормально жити і сплачувати податки.
Так, а ми і так можемо. Я зараз, ні, Люба, зараз я поясню, що відбувається.
Е, так, давай.
У нас є КВЕД дев'яносто шість нуль дев'ять, надання, це категорія інша, надання астрологічних і езотеричних послуг. У нас є це КВЕД, я його сплачую вже сім років. Сім років я плачу податки за свою відьомську діяльність. Законопроект, який вводили і намагаються ввести, стосується надання освіти.
Угу.
Тобто саме освітнього, бо зараз, щоб... Е- легально продавати свої курси, я маю це робити за кведом надання інших освіт, типу іншої освітньої діяльності.
Угу.
Вона, типу, неформальна. А тут хочуть додати окрему категорію, де ти саме а, можеш зареєструватися в міністерстві, оця вся історія, і е, абсолютно, типу, легально вести свою діяльність у цьому форматі і сплачувати за це додаткові податки.
Угу.
Тому езотерична діяльність, як консультативна, магічна, ритуальна, вона і так взаконена, а це взаконення магічної освіти.
Угу. Це взагалі прикольно. Скажи, будь ласка, чи буде цей законопроект прийнятий? І е, тут питання з ліцензування. А хто буде вирішувати, ти канонічний викладач чи не канонічний?
Там, е, знову, для цього потрібно відкрити е, закон України про освіту і зрозуміти, як працюють е, освітні, приватні освітні заклади. Вони працюють не за нормативами загальних освітніх закладів. Тобто ти просто реєструєшся і показуєш державі, що ти чомусь когось навчаєш, да? Яким чином ти це робиш. У тебе прописаний статут для індивідуальної освіти, в якому все, в принципі, зрозуміло.
Угу.
Там пункти най... найзрозуміліші і найпростіші. Там не закликати ересію, не пригнічувати там психологічний стан, ну ти зрозуміла, типу, не, ну тобто там не створювати секту, там чіткі пункти.
Угу.
Насправді його можна відкрити і порівняти, там додана порівняльна таблиця, її можна прочитати, зрозуміти, як буде діяти цей механізм. Це не акредитована е, державою освітна діяльність, це приватна освітна діяльність. Так само, а як е, е, освітню діяльність можуть, е, там, я не знаю, надавати, наприклад, там, курси манікюру? Вони ж так само ж е, реєструються, оця вся історія, просто за наданням іншої освітньої діяльності.
Угу.
От і все.
Слухай, прикольно.
От, ти реєструєшся в, ти реєструєшся в цьому в реєстрі, ти вносиш себе в реєстр, у тебе важливо, щоб ти вів свою езотеричну діяльність який вже час по кведам, да, по, за, тобто, щоб твоя діяльність до того була легальна, ти сплачуєш цей єдиний податок, от, і тебе можуть відслідковувати.
Угу.
І для того, щоб додати кожен новий сертифікат на ті, ці, на ті курси, які ти даєш, при реєстрації ти сплачуєш податок. Тобто вводиш новий курс, заново платиш, додаєш новий сертифікат.
Слухай, ну це... Я вважаю, що це дуже класно. Дивись, зараз серед нас, серед нас є глядачі, які в майбутньому можуть отримувати дипломи, бути сертифікованими спеціалістами з роботи там, з таро, з ораклом, з роботи некромантії. Да. Боже, знаєш, скільки таких курсів буде? Це класно.
Вони і зараз є, і люди, які є відповідальними за свою діяльність, вони це роблять легально. З приводу, чи приймуть цей закон, дивися, воно зараз висить по дияволу, тобто воно дійсно крутиться в моменті розробки.
Угу.
Але, на жаль, прийняття чогось подібного ми не дуже скоро побачимо. Тут є певні затики, не зовсім, ну ти зрозуміла, коротше, не зовсім, я так розумію, влаштовують якісь механізми чи не механізми. Коротше, це питання затягується. На фінал, скоріше за все, його приймуть, але питання у тому, наскільки по часу це затягнеться у прийнятті цього рішення.
Угу. Е, питання наступне. Чи підуть майстри в політику?
Ну, це було б логічно, бо воювати ж майстри пішли, скільки бойових магів, скільки зараз хлопців і дівчат, майстрів е, знаходяться і в медиках.
Mm, це не та, це не та кількість, це не та кількість і, е, розумієш, я зараз скажу дуже важливу, критичну, важливу думку, е, за яку мені знову будуть писати в коментарях: Олександра, що ви в нас навчаєте, повчаєте, розкладаєте свої карти. М- е, хороший парень – це не професія. От давай так. Гарна людина чи гарний таролог – це не е, просто гарна людина, людина, яка там робить, я не знаю, правду матку, це не підтвердження кваліфікації людини в економічному, політичному просторі. Для цього потрібна певна освіта. От саме із-за того, що ми вляпуємося постійно або в махрових партійників, і ще совку, які йдуть по лінії партії і мають економічну і політичну діяльність, пов'язану з старопартійною ще совку, або ми обираємо людей, які а, як менеджери в рамках якогось бізнесу були би талановиті, а насправді в політичному просторі вони не знають, що робити, бо не мають кваліфікованої освіти до того політичного простору. Ми маємо те гівно, яке маємо. І якби це те, що я намагаюся донести навіть по собі, як би я не подобалася людям за те, що я кажу, я не маю кваліфікованої освіти керувати хоч чимось в політичному просторі, розумієте? Я не маю цієї кваліфікації, я не економіст, я не юрист, я не закінчувала політичного курсу. А це важливо, це важливо для правильності розуміння державного механізму. Мало прийти таким ідейним кудись і е, е, казати, давайте так, і розносити популізм, як у нас зараз це відноситься. Землю з крестьянам, гроші забрати у багатих, роздати бідним. Оцей весь популізм, понімаєш? Зробити для бабушек більше пенсій – це популізм, воно не працює. І ми бачимо, що воно не працює. Воно скочує державний апарат у тотальну корупцію. Тому що поприходили, вибачте, чорт пойми хто. Ну, типу, де ці люди, де їх освіта, що вони роблять, наскільки вони вміють комунікувати в політичному просторі. І е, мало бути ідейним, і мало бути правдорубом, мало бути оцією всією історією для того, щоб вміти керувати державною, державою і державним апаратом.
Е, В мене питання, чи зміниться в кращу сторону керівництво державного апарату наступного року? Чи готові вже кадри?
На жаль, не дуже. По-перше, знову, в мене навіть зараз ви-, ви-, вилізає серйозна політична криза. А, давай так, а, владу, а влада – це не тільки гроші, це стан внутрішній влади, я всемогущий. Ніхто просто так віддавати ніколи не хотів і віддавати не буде. Тому з зацікавленості у нових кадрах, які можуть вносити зміну у е, владну тусовку, давай так, які окрилені і оп'янені владою, ніхто дуже сильно не планує. Тому ці нові кадри скоріше будуть прогризати, намагатися собі щось прогризати, але, на жаль, мало успішно. Ми маємо певну політичну кризу на наступний рік.
Е, які новини будуть е, шокувати українців? Які найстрашніші новини чекають нас наступного року? З чим вони будуть пов'язані?
Слухай, вилізе якась військова, військова інформація. Випадає жриця, те, що приховано спецурою, або те, що стосується як військова таємниця, і рицарь мечів, отак от у зв'язці.
Угу.
Тобто щось, що стосується війни. І тут декілька варіантів. Я, на жаль, точно прямо не можу сказати, з чим це пов'язано, бо воно випадає як ресурс. І, на жаль, ресурс може бути і е, людський, і е, технічний. Тобто, але якусь е, жахливу правду або про озброєння, або, може, про кількість втрат ми наступному році, скоріше за все, почуємо.
Які новини е, підіймуть бойовий дух українців? Е, які новини стануть національною радістю українців?
Щось, по-перше, скоріше за все, на пол-, на полі бою. Тобто, я так розумію, що, ну, ми будемо мати якісь успіхи наступного року по вищому суду. Щось важливе. Тобто це з, ну, з бою, да? І другий момент, знову пов'язаний із ресурсом. Але тут, скоріше за все, можливо, мова йде не скільки про передачу чогось, скільки про власне виробництво.
От, ну, типу, чогось такого масштабного. Тому, е, ну, і це буде, типу, в плюс і викликати у нас радість. Тобто у нас перемоги, якісь перемоги все-таки видно, да, такі серйозні на е, полі бою і ресурсна історія.
Угу. Е, чи чекати нам е, наступного року якихось великих змін на полі бою?
Будуть намагатися реалізувати, тут якийсь план реалізувати цікавий, нестандартний. І якщо він буде успішним, то да, це змінить, е, змінить певну обстановку на фронті в наш, в наш бік.
Тери- Територія бойових дій на кінець двадцять четвертого року зменшиться чи збільшиться?
Не можу тобі сказати стовідсотково, бо мені не дуже зрозуміло і не дуже подобається момент того, що наче з одного боку ми маємо успіхи, з іншого боку успіхи може мати Ерефія. Ти зрозуміла? Типу, ми тут просунулися, а вони десь просунулися, і з-за того ми маємо, а, грубо кажучи, площу одну і те саму, просто ми, типу, виграємо в певній позиції.
Угу.
Якась отака от історія на даний період часу, але ж ми розуміємо, що змінитися може ще двадцять п'ять тисяч разів все.
Угу. До кінця наступного року масовані обстріли України припиняться чи навпаки загостряться?
Я не скажу, що вони припиняться. Вони будуть проходити приблизно так, мабуть, як ми маємо зараз, плюс-мінус, бо рицарь мечів перевернутий, король, король мечів перевернутий. Не дивлячись на те, що вони перевернуті, як нападача функція, вони все одно є в розкладі, розумієш? Тобто загроза обстрілів, застосування ракет в бік України, застосування дронів, вона нікуди не поділася. Тобто вона буде присутня в нашому житті.
Угу. Я так розумію, що це тепер назавжди.
Ні, не назавжди, але поки, поки маємо, що маємо.
Чи стішить серце українців зміна на Росії? І якщо так, то яка?
А, дивись, це не одна подія, враховуючи а, просто типу розклад, це робота по рицарю мечів, по нападанчим моментам з нашого боку на території Р Ф, щоб зробити їм трійку мечів, це, знаєш, як уязвимость території. Давай ось так от це назвемо. Тобто ми будемо бачити, скоріше за все, цікаві операції на території Р Ф, але це не просто показові там, ой, безпілотники літають над Москвою, а саме цікаві операції, як ми вже зараз бачили, тунелі стратегічні, оця вся історія, типу, оце да. Тобто ми будемо бачити оцю уязвимость ворога всередині їхньої ж держави.
Угу. І е, останнє запитання. Е, наступний рік. Е, чи відкриються для України нові е, шляхи для реалізації можливостей? Якщо так, то які?
По-перше, знову випадає, що щось пов'язане з оборонкою, ну, я маю на увазі з власним виробництвом, знову, тобто щось, що зараз не може стартанути в повній мірі, є велика ймовірність того, що на наступний рік воно запуститься в повній мірі. Ну, типу, а, це перший момент.
Угу.
Другий момент, яке, якийсь ресурс, чи продажа чогось додаткового, чи, м- ну, коротше, продаж чогось, що зараз...
А це може бути пов'язано з ай ті-технологіями?
Не можу тобі сказати, бо король Пентаклей. Щось дороге, щось важливе, що принесе в країну гроші. Я б не сказала, що це сто відсотків ай ті, але це щось, що принесе країні <clears throat> гроші. <clears throat> І це може бути як і якась аграрна історія, так і в принципі, я не знаю, що ми там надумали продавати кому, ну коротше, але це щось, що принесе в країні грошей е, і нормально так.
Е, Дякую тобі. Е, Як в тебе взагалі відчуття на наступний рік? От як ти вважаєш, наступного року нам слід очікувати якогось прориву, е, чи навпаки нам треба приготуватися до того, що треба плідно попрацювати?
Нам на наступний рік потрібно, я ж кажу, прям така історія наступного року, оця політична каламуть. Нам треба з вами бути морально готовими до політичних ігрищ в світі та всередині країни. Ми маємо розуміти, що навколо нас будуть оці геополітичні тучі, які будуть е, робити нам гарного стану з одного боку, а з іншого боку поганого стану. І це буде апогей політики, тобто в наступному році. Просто апогей політики. Єдине, що я е, хочу наголосити, які б не були темні часи, будь ласка, пам'ятайте, що у вас є світло, да, в ваших руках, і це світло можна нести. Давайте ми не будемо опускати руки, що, як, як не крути, що б не відбувалося. Не будемо опускати руки і будемо далі підтримувати своїх хлопців і дівчат на фронті, не дивлячись ні на що.
Сейраш, я дуже вдячна тобі. Шановні глядачі, в нас сьогодні була шаманка Сейраш. Якщо вам цікаво подивитися повний розклад від Сейраш на наступний рік, ви вже мусите підписатися на канал Шаманки Сейраш. І я хочу е, зараз запросити всіх глядачів, які додивилися це відео до кінця, передивитися наш телеграм-канал е, «Прогноз». Там є дві цікаві новини. Перша – це про те, що ми збираємося на спільну практику Омчантинг двадцять сьомого грудня. Є можливість прийняти участь офлайн, подивитися на майстрів і разом помолитися за мир. Є можливість зробити це онлайн. Долучайтеся, будь ласка, в нашому телеграм-каналі є вся інформація. Ми маємо зібрати сто вісім чоловік для того, щоб відбулося диво, і ми змогли досягти разом спільною молитвою успіху. Ми створюємо ефект Махаріші. В описі до відео є посилання на наш канал. Переходьте, дивіться, читайте. Ну і хочу запросити вас на свій авторський курс до Нового року. Трошки помедитуємо, розберемо всі ази чисточки для дому з вайшнавської точки зору, і з ведичної точки зору, і зі звичайної української точки зору. І поговоримо про те, як слід планувати наступний рік. Дякую, Саша, дякую, Сейраш, і до нових зустрічей.